Ваше Високопреосвященство, найшанованіший наш владико, митрополит, сьогоднішній день духовенство на чолі з деканами вашої єпархії, мирянами, парафіянами цього кафедрального собору зібралися, щоби помолитися у цьому величному храмі за ваше здоров'я і привітати вас із днем вашого народження. День народження в житті кожної людини – це визначна подія. Людина, дякуючи Богові, оглядається назад, дивиться на своє минуле, оцінює його, зважає на помилки і дякує за ласки і щедроти, які посилає Господь. Тим більше нам, священнослужителям, які стоять у престолу Божого, треба вміти дякувати Богові за прожитий наступний рік. Адже з року в рік, переходячи від одного дня народження до іншого, ми стаємо мудріші, ми стаємо виваженіші, ми більше пізнаємо любов і милосердя Боже, за що і маємо дякувати. Цього року, дорогий владико, виповнюється десять років, як ви війшли в керування Волинською кафедрою. Саме після вашого дня народження відбувався синод нашої церкви, який в день пам'яті священномученика Макарія, митрополита Київського, дав вам відповідальну ношу служіння на древній Волинській кафедрі, одній з самих найдревніших, бо тут зароджувалося християнство і тут були перші святителі всієї Київської Русі, яких ми згадуємо як святителів землі Волинської – Амфілохія, Стефана і інших. Сьогодні, до речі, і пам'ять святителя Стефана, єпископа Володимирського, який був святителем землі Волинської. Не можна не згадати, владико, що ви за ті десять років пройшли величний шлях архипастирського служіння.
що все ж, до чого торкалася ваша рука, до чого прикладалися ваші зусилля, успішно реалізовувались для слави нашої церкви, для утвердження Київського патріархату, для згуртування вірних і для того, щоб духовенство гідно несло хрест священичого служіння під вашим святительським омофором. І далі ви продовжуєте, дорогий владико, невтомно працювати. Вашими стараннями розбудовується наша академія. Ми всі розуміємо, що без вашого керівництва і архипастирських трудів не було би і найменшого кроку в розбудові нашого навчального закладу таким, як він є. І парафії, монастирі, деканати нашої церкви, вони всі гідно ідуть до розбудови під вашим чуйним керівництвом. Можна багато говорити, багато казати дійсно гідних слів і фраз, але всі вони будуть лише тінню того, що ви робите, чим ви стараєтесь і чим ви живете. Вам, як ченцю, монаху, звичайно, ближче до серця і любим є день вашого ангела. Але ми не обходимо і день вашого народження, бо можемо в цей день зібратись, щоби подякувати Богові за ваше митрополитче служіння. І в сьогоднішній день, дорогий владико, духовенство і всі тут присутні знову зібралися в величному кафедральному Свято-Троїцькому собору, щоб піднести гарячі молитви до Воскреслого Спасителя за ваше здоров'я. Ваш день народження майже завжди припадає в Пасху. Немає такого, щоб це був піст чи час жалоби, а це є час радості у Воскреслому Христі Ісусі. Хоча цього року ми всі з тривогою дивимося на ситуацію, яка розгортається в Україні, але ваші слова, які ви кажете до нас, до духовенства, мирян, жителів Волині, вселяють у нас надію. Вони згуртовують нас довкола нашої церкви, і знову ми чуємо слова, які казав Христос Спаситель, що воскрес із мертвих. Мир вам! І нехай той мир, який, про який ви, владико, завжди молитесь, який ви завжди закликаєте на духовенство, підлегле вам, яке ви завжди закликаєте на мирян, парафіян, які приходять до вас під благословення, хай він вам вертається в сто крат. Я хочу цю просфору, цей хліб святий, який ми на Божественній літургії за ваше здоров'я вийняли, щоб принести до святого жертовника, щоб він вам був хлібом життя і найперше здоров'я. Бо коли людина відчуває фізичні сили в доброму здоров'ї, вона і молиться краще, і піклується краще, і виконує свій обов'язок краще. А вам, як митрополиту, потрібно багато і здоров'я, і сил, і наснаги. Тому цей хліб, який вийнятий за ваше здоров'я, нехай буде для вас підкріпленням у ваших фізичних трудах. Прийміть його як нашу молитву за вас, дорогий владико, як наші щирі благання, щоби Воскреслий Христос усьому вам допомагав і благословляв. А ці квіти як знак нашої вдячності і знак нашої щирої синівської любові до вас, дорогий владико, і схола, і підесла.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ваше Преосвященство, всечесні отці, улюблені браті і сестри, я дякую, дорогий Владико, за добрі слова, які ви сказали на мою адресу в цей день. Дякую всім, які прийшли сьогодні на богослужіння, щоб разом звершити нашу спільну молитву перед Богом, просячи про своє, згадали і мою недостойність. День народження, звичайно, що це день, коли людина приходить на світ. Приємніше святкувати День Ангела, бо він не говорить про вік. А день народження ще й в давні часи казали, це сумне свято. Воно нагадує, скільки тобі років виповнилося. Але це, якщо дивитися матеріальними очима, то можна сказати, що це свято сумне. А якщо дивитися очима духовними, то можна сказати, що це день любові. Бо від безмежної любові батьків народжуються діти.
Тому сьогодні можна сказати про те, що Господь кожного в світ приводить в свій час для того, щоб людина виконала свою місію земного буття, залишила якийсь важливий відпечаток про своє перебування тут на землі в добрих справах, який виражається. Тому для мене день народження – це в першу чергу завдання ще скільки попрацювати, а не стільки розмірковувати, скільки вже зробив. Це день, коли ставиш плани, які маєш здійснити, і просиш у Бога для того допомоги, звертаєшся до людей, які тобі сприяють, симпатизують і допомагають це робити. І тому сьогодні я дякую всім вам, які допомагають трудитися нашій церкві і мені у вирішенні наших українських православних церковних справ. Бо все, що ми робимо, ми це робимо для слави Божої. Все, що ми робимо, ми робимо для себе. Чи це збудований храм, чи це відремонтований монастир, чи це якась інша добра справа. Але найбільше це те, що ми працюємо самі для себе і самі над собою. Велика є радість для священнослужителя, коли храми наповнені людьми. Не просто храми, які наповнені людьми, які прийшли, а які з вірою переступили цей поріг. Бо ти підбадьорюєшся, бачиш, не напрасні твої труди. Коли вчиш, розказуєш, молишся за людей, переживаєш, і вони в храмі, радіє серце. Як радіє серце батьків за їхніх дітей. Коли їх вчиш, вчиш, і незалежно де б вони були, хоча б два рази в рік на Пасху і на Різдво приїжджають додому, до батьків своїх. Велика радість для батьків. Вони, можливо, ще не натішилися першим разом, але вже запитують, коли ще приїдеш. Ось і так для священнослужителя кожного, і для мене. Мені приємно, коли храми, в яких ми звершуємо богослужіння, є наповнені віруючими людьми. І ти розумієш, що твоя праця не просто увінчується успіхом, а тобі є з ким ділитися цією духовною радістю, радістю спільної молитви, радістю стояння разом перед Богом. Це велика радість. Тому я дякую вам, що ви звертаєте увагу на труди наших священнослужителів.
На мою недостойність і духовно зростаєте самі. Для нас це найбільша нагорода і найбільша вдячність від вас, і для нас це є заохоченням для подальшої праці. Тому я дякую за теплі добрі слова, які мене ще більше будуть надихати до праці. Сьогодні я не наголошую на підведення підсумків, а ще раз кажу, це <clears throat> заохочення до праці. Але сьогодні день, який є приводом нам зібратися. Бо день народження – це привід зібратися, привід сказати добрі слова, підбадьорення для подальшої гарної праці. Тому я дякую вам за молитву, дякую за добрі слова, прошу і подальшої вашої допомоги для праці на користь нашої держави і процвітання нашої церкви. Разом з тим я хотів би в цьому ж самому дусі, але сказати декілька слів і таких радісних, і сумних. Владика вже зачепив питання, що переживаємо ми в Україні, але я радію небайдужими волинянами, які допомагають своїм Збройним силам. Радію тим волинянам, які добровільно сьогодні йдуть служити в Збройні сили, захищати Україну. Ми не йдемо загарбувати чуже, ми йдемо захищати своє. Є і частина священнослужителів, які залишили свої дома і пішли служити в армію. Парафії залишили. Декілька днів тому ми чергово е, поповнили нашу армію вже цього разу ченцем. Е, монах нашого монастиря пішов в Збройні сили, там капеланом, але виконує обов'язки як військовий. Наш студент Волинської православної богословської академії, на п'ятому курсі перебуваючи, також каже, я потім довчуся, піду захищати Україну. Оцей юнак висловив таке бажання. Але це радісна і скорботна думка про цього юнака, тому що вчора ввечері він загинув в боротьбі з сепаратистами. Тому Царство Небесне тим, хто загинув, але і натхнення, і радість наша, що ми не байдужі. Він поклав своє життя заради миру в Україні, заради боротьби з російським агресором.
Але це наш з вами волинянин, це наш з вами патріот, це наш з вами воїн Небесної Сотні. І тому Царство Небесне тим, хто вже загинув, хай Господь дає нам усім мир, але і укріпляє нас, щоб наш бадьорий дух, наша щира молитва переможе всякі негаразди. І все в нашому домі українському буде добре. Все в нас на Україні буде добре і мирно, і благополучно. Але за це треба ревно молитися, ходити до храму, слухати священнослужителів, які закликають до праці і до молитви. І я впевнений, що сам Господь все розставить так, що не прийдеться багато людських життів віддавати за цей мир в Україні. Тому я дякую вам, закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай Господь береже кожного із нас тут, в храмі, і хто знаходиться, хто на Волині, хто в Збройних силах, при доброму здоров'ї захищати нашу батьківщину і розбудовувати її на многі і благі літа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!